Героїні мильних опер та іноземні співачки не в моді. Буковинці все частіше називають дітей традиційними іменами. Про те, які з них чернівчани давали своїм чадам цього року, скільки пар ступили на весільний рушничок, а скільки після подружнього життя побили горщики, дізнавався Павло Монахов.
Народжуваність у Чернівцях поступово, але збільшується, запевняють фахівці. Цьогоріч на світ з'явилося дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дітей. Завдяки пілотному проекту Мін'юсту, який у місті розпочали у жовтні, реєструють діток безпосередньо у пологовому будинку. Таким чином, свідоцтво видали двомстам сорока чотирьом новонародженим.
Якщо у пологовому будинку в місті Чернівцях народжена дитинка, обов'язково ми не маємо права відмовити батькам в реєстрації і реєструємо в нашому відділі.
Ми запитали в чернівчан, які, на їхню думку, імена для хлопців були найпопулярнішими цього року.
Олександр.
Ну, у нас зараз є така тенденція, вже на протязі десь років трьох, напевно, називають е, Саша. І дівчата, і хлопці.
Я думаю, Андрій для хлопчиків.
Хлопчиків було більшість Максимка, мені кажеться.
Мабуть, Арсеній.
Для мальчика Артем, Артур, сейчас такое вот самое, Никита.
Що ж до дівочих імен, здогадки були такі.
Настя, можливо.
Катерина.
Софія.
Меланія. У мене п'ять моїх знайомих назвали так свою дитину.
За словами начальника відділу РАЦСу Людмили Євась, у моду повертаються традиційні українські імена. І чернівчани частіше називають своїх дітей на честь святих.
Дівчаток називають Злата, дуже багато таке поширене ім'я, Софія, Анастасія. Найбільш поширеніші імена хлопчиків – Олександр, Андрій, Артем.
Анастасія та Ігор назвали сина Григорієм. До незвичних чи подвійних імен ставляться негативно.
Ми так вважаємо, що в дитини має бути одне ім'я. І якщо ми живемо в Україні, то воно має бути українське.
Хоча інші не погоджуються.
Це кожного якийсь вибір.
Студенти з Індії звичайні для нас імена знають.
Alexander and uh, Eric, Natalia, Maria and this two, three names we know.
Кажуть, на їхній батьківщині вподобання в іменах зовсім інші.
Parth. Parth is most popular name.
Працівників відділу реєстрації актів цивільних станів здивувати незвичним ім'ям непросто. Бачили все. Але останнім часом батьки дивують їх незвичним для української мови написанням імен.
Є такі імена словникові, а є імена, яким е, ніби ми кажемо, що по правопису <laughs> вони пишуться з помилкою. Це найбільш поширені, і батьки такі хотять: Нікіта, Кирил, Даніїл.
дві тисячі п'ятнадцятий був роком одружень і розлучень. Та головне питання – чого було більше?
Наскільки читаю пресу, що більше розлучень, чим одружень.
Це складне питання. Будемо надіятися, що більше, мабуть, одружених, чим розведених.
З початку року побралися дві тисячі двісті сімдесят чернівецьких пар, а от розлучилися двісті вісімдесят. Щоправда, така фантастично низька цифра має свої пояснення. З дві тисячі четвертого йти у РАЦС, аби розірвати сімейні зв'язки, не потрібно. Все через суд.
Ці актові записи, двісті вісімдесят актових записів, які на сьогоднішній день зареєстровані, це ті е, е, подружжя, які звернулися е, розлучитися по взаємній згоді, яких немає неповнолітніх дітей.
Наступний рік буде високосним, і серед людей побутує думка, що він несприятливий для одруження. Втім, якщо мова йде про справжнє кохання, будь-які забобони недоречні. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.